Давайте подивимось, е, що карти скажуть про зиму для Чернігівщини, бо е, всім нам то на серці, чи буде тепло, чи зможуть полагодити енергетику, щоб люди не мерзли. Так, перша карта – дев'ятка пентаклів. Карта чітко вказує, що ворог хоче залишити людей без комфорту. Е, наші енергетики працюють не покладаючи рук, десь підлатали, десь підняли після обстрілів, е, і е, буде певний е, запас міцності. Не скажу, що без проблем, але видно, що люди там працювали не дарма. Друга карта е, – відлюдник. Отут карта каже, що буде ізоляція. Місцями прийдеться обходитися своїми силами. Світло можуть давати по графіку, економно. Не всі населені пункти матимуть електрику, на жаль. Тож варто запасатись терпінням, шукати альтернативи. А третя карта – трійка жезлів, то карта планів і розвитку. Карта каже, що, можливо, союзники допоможуть забезпечити людей, можуть бути підстанції, генератори, допомога. Робота йде не на день-два, а з прицілом на майбутнє. Але на це треба час, а люди потребують рішень зараз. Сподіваємось, там, що влада зробить для людей все можливе. Ну, що я вам скажу, зима буде непроста. Світло, тепло не постійно будуть, але ми вже добре знаємо, як виживати і що робити. Тримайтесь, рідні. Підтримуйте один одного, бо разом ми сила.